Сьогодні пропоную поговорити про українське слово. Як воно звучить сьогодні в нашому житті і як воно має звучати. Давайте разом будемо вчитися і виправляти власні помилки. Сьогодні у нас в гостях Валерій Левкович Маснюк. Він шанувальник українського слова і автор книги «Вузлики на пам'ять». Трішечки згодом ми поговоримо і про цю книгу, але спершу давайте поговоримо трішечки про те, як українське слово, яку силу має у вашому житті.
Я хотів би почати із вірша Дмитра Білоуса, нашого славетного поета, якщо ви не заперечуєте.
Будь ласка, прошу.
Можливо, це й буде певною мірою відповідь на ваше запитання. Уявіть собі таку картину. Конкурс габровський на кращий твір. Гумореску, фейлетон, світлину. Людно тут, з усього світу збір. І змагались данець, і кубинець, і грузин, старі, і молоді. За найкраще ж фото українець приз дістав за руки золоті. Хвилювання, клопоти незмінні, захід світовий добіг кінця. Тут цікава річ. Е- І екскурсанти їдуть по країні подивитись визначні місця. Ох, які на цій землі гостини! Раптом стій. Чималий гурт людей. Почекати треба з півгодини. На перерву трапили в музей. Тут же столики, стільці, троянди. Друзі, хвилюватися не слід. І гостей, підвівши до веранди, усміхнувся загадково гід. Буде нам цікаво. Все я зважив. Це ж нагода з різних ви країв. Кожен нехай скаже мовою своєю кілька слів. І за мить уже звучить англійська, а після іспанської іврит, польська і французька, італійська, кожній особливий колорит. І японська прозвучала, і фінська, кожна представляє свій народ. А тепер співуча українська, оголошує екскурсовод. І тут же на фотографа киває. А присутні вже війшли у раж. Кожен мови нашої чекає. Піднімається фотограф наш.
Извините, я неміє і блідне, своего не знаю языка. Всі здивовані, забути рідне, де країна в світі є така? Я думаю, це Дмитро Білоус написав ніби як застереження деяким українцям.
І звернення, мабуть, що все ж таки варто хоч якось показувати свою ідентичність і приналежність, що ти маєш, ну, власне, що маєш пишатися тим, що ти українець, маєш знати українську. Мені подобається завжди вислів, скільки ти знаєш мов, скільки ти разів і людина. А ми власну мову не знаємо. Як, я знаю, що от ви, коли ходите вулицями, у вас народжуються ось такі е, цікаві історії з життя, коли ви слухаєте, як говорять. Ну, будемо говорити черкащани, українці. Що найбільше вражає, що цікавить, що дивує?
Дуже часто дійсно трапляю і на приємні моменти, і на неприємні. Ну, я маю на увазі неприємні, коли чуємо суржик, коли чуємо не українську мову, а скалічені російські слова, скажімо так.
От так вкорінилося вже, правда, в життя?
От. Е, на жаль, на жаль. Але ви знаєте, є цікаві такі моменти. Ми вже до того дожили, що е, радіємо кожному почутому е, суто українському питомому слову. От, скажімо, розкажу вам такий випадок. Е, трапилось мені колись бути в сільпо, надійшло замовлення купити маку.
Так.
Ну, шукав я, шукав, шукав того маку, а це сільпо в центрі на Європейському майдані. От, такий величенький магазин, крамничка величенька. Не знайшов. Але знайшов дівчину, працівницю. Та й питаю її, а ви маєте мак? Вона мені каже, звісно, маємо. Ходімо, я покажу. От ви розумієте, отаке слово, як «звісно», вже воно тішить, бо ми, як правило, звісно, ну, звичайно, в кращому разі, звичайно, можна. Вона, звісно, і ходімо. А ми звикли як? Пішли, пішли, пішли.
В кращому випадку пішли, а то пошли.
А то е, маєте рацію, ваша правда, дійсно, що в кращому випадку. От. А тут чуємо ходімо.
До речі, як часто чуєте ось такі щирі українські, справжні ці слова?
Пані Олі, на жаль, на превеликий, не дуже часто, не дуже часто.
Навіть в колисці українського слова на Черкащині не так часто звучить?
Ну, буває всяке. А от серед простого люду от, е, трапляється, трапляється. От я е, купую набіл у нас в Південно-Західному районі, там е, приво-, Приїздить жінка е, з району. Набіл, до речі, молочні продукти. От. Дуже таке хороше слово, коротеньке, воно е, часто вживалося коли ще до радянської влади.
Десь колись.
От. Ну, воно ж набагато коротше і краще, ніж молочні продукти. Ну, оце я купую цей набіл, ну так е, перекинуся кількома словами і, ну, бувайте здорові. Ходіть здорові. Приємно чути, це ж, звичайно, так.
Говірки місцеві, вони ще зберігають ось ту ідентичність українську, приналежність до мови.
Це б навіть, навіть і не говірка, я сказав би, це, це справжня народна мова. А іншому скажеш, там, бувайте здорові, попрощаєшся, і вам не хворать. Ну, воно побажання то гарне, але ж воно українською мовою не, не, не звучить.
Не в тему.
От. Оце такі речі. А то ще цікавий такий момент. Пішов я на базар вінника купити.
Так.
Ну, зайшов, так, жінка сидить, коло неї так віннички.
Активне у вас життя, ви спілкуєтесь дуже багато з народом.
От. Доводиться, доводиться. Ну, і так, я ж кажу, коло неї віннички, ну, я й питаю її, і скільки ж коштують ваші вінники? А вона мені каже, як до вінника. Ось ці коштують десять гривень, а ці дев'ять. Ну, а ці, бачите, мершавенькі, то вони сім гривень. І от е, ви, мабуть, звернули увагу, якому слову я зрадів.
Форма, так.
Як до вінника. От. Раніше я читав тільки в підручниках, посібнику української мови, що так колись говорили. От. А це почув живу мову, бо ми, як правило, як говоримо, ну, залежить від вінника, в залежності від вінника, все воно це негарно.
Так, так.
От. Ну, це таке мені трапляється часом.
До речі, нещодавно почула такий, ми завжди вживаємо, от коли пишемо заяву або навіть в побуті іноді, у зв'язку з тим, що я чомусь завжди була переконана, що це правильна, правильний вираз. А от поспілкувавшись із мовознавцями, вже сучасниками, які досліджують нові віяння, от вони говорять, що краще вживати, рекомендують вживати через якусь причину, не у зв'язку, не в зв'язі з, як калька з російської мови.
Угу.
От це було для мене таке своєрідне відкриття, тому що, ну, вчила українську мову, а от цього, наприклад, і не знала.
Саме так, це дійсно через прийменник, який вживається для відповіді на причину.
Так, так.
От. Яка причина? Чому не був на роботі? Через хворобу, а не у зв'язку, як ви кажете, у зв'язку з тим, що там був.
Так.
Через хворобу. Дійсно є цікаві моменти.
Я знаю, що ви навіть такі вирізочки собі з газет берете про те, як правильно вживати. І е, чи, що найбільше цікавить, що найбільше бентежить, можливо, які найбільш вживані, чи фразеологізми, чи помилково, ну, неправильно перекладаємо, можливо, чи не, не, можливо, не там вживаємо, де треба.
Ви знаєте, пані Олю, <clears throat> попри всі заборони, от, попри всі знущання, попри Скажімо прямо, убивство української мови, наша мова залишається все-таки багатющою мовою. От. І це говорять не тільки українці, от, бо це була б упереджена думка, а, а іноземці.
А визнають іноземці, так?
Іноземці. Е, до речі, про це я хотів би ще пізніше прочитати вірш Дмитра Білоуса, е, дуже цікавий. Ну, але ж мова багата, а мовлення наше бідне.
Бідне, так.
І от мова наша, і фразеологізми, воно все сховано у, у словниках. От. Зокрема, славетний словник Грінченка, от, відомий. Там дуже багато е, фразеологізмів, прислів'їв, приказок. От. Дуже часто я послуговуюсь е, посібниками Святослава Караванського. Да. І от ви, ви правду сказали, що часом я і, і виписую деякі, і, можливо, і хотів би і прочи- зачитати вам, от, і нашим е, глядачам.
Так, так, будь ласка.
От часто якось так воно склалося, що російські фразеологізми от, більш уживані, ми їх знаємо і, і вживаємо часто.
Більш уживані, так? На підсвідомому рівні навіть вони виринають, правда?
Але ж фразеологізми не можна дослівно перекладати, а ми саме це й робимо. Забуваючи або й не знаючи, що є дуже хороші, соковиті, я б сказав, відповідники їм. От, скажімо, дуже часто чуємо: «Не сип мені соль на рану».
Так.
От. Не наступай мені на мозолю. От. Чи, скажімо, от, не було ні гроша, да вдруг алтин. От. Упав у гаразд, як муха в сметану.
Цікаво.
Часто ви чуєте такі?
Жодного разу не чула.
<laughs> Мені, на жаль, теж не, не доводилось. Або е, вішать лапшу на уші.
Угу.
Вживаємо ми.
Постійно.
Вживаємо. А можна сказати, без мила голити. Ти мене без, без мила не голи. Це те саме, що не вішай мені лапшу на уші. Або шилом голити. От. На жаль, ми його не знаємо. Как аукнеться, так і откликнеться. Яка шана, така й дяка.
Ось це чули, це таке поширене.
О, це вже краще, це вже приємніше. Е, яке добрий день, таке й доброго здоров'я. От. Ото якби ми е, частіше вживали їх, то й мова наша б була б багато красивіша.
А мов...
Або, е, е, цілком правильно, або е, часто чуємо е, від нардепів, від інших поважних осіб, от, називаємо речі своїми іменами.
мовлення багато. Угу.
Ну, ніби все і правильно, але що це таке? Це дослівний переклад е, З російської мови. А українці як кажуть? А українці кажуть, називати біле білим, чорне чорним.
Логічно.
Саме так. От. Чим багато, тим і ради. Що хата має, тим і приймає. Ну, тут дуже багато є цікавого, його, мабуть, за роки не прочитаєш.
Головне, щоб не лінувалися і знайшли ось такі цікавинки, які могли б послуговуватися щодня у мові.
Саме так. І я ж ось повторюся, я вказав Грінченка, якби ми читали побільше, от, Святослава Караванського, і наше мовлення було б набагато е, багатше. А е, от що прикро, що прикро, що колись було за радянської влади, розмовляє українець українською мовою, і йому вже, скажімо так, шиють націоналізм. От. А от нашому північному сусідові, от, то їм дозволено на будь-якому материку, будь-якій частині світу їм дозволено розмовляти своєю рідною мовою, навіть в чужій країні.
Мені навіть здається іноді, що соромляться говорити українською.
От.
Дуже часто почуєш в крамничках, починають, ніби говорили українською мовою один з одним, або ну, суржиком, а до продавчині вже звертаються російською. Вона відповідає російською. Не пова- не поважаємо себе ж.
Ваша, ваша правда. Ваша правда. Але, пані Олі, що приємно відзначити, зараз уже цього менше.
Менше, так, так, погоджуюсь.
Набагато менше. От. Набагато менше. Так я от хотів ще прочитати Дмитра Білоуса «Звичайний шовінізм».
Так, так.
Повчальний дуже. Вже не раз кривавий катаклізм нас тривожив з півночі віками. Що ж таке російський шовінізм, знав колись я лиш за словниками. Та якось відкрив мені курйоз цю російську рису показову. Як побачили болгари, що всерйоз е, взявся я вивчати рідну мову. А розговорились ми, коли снідав з друзями одного ранку. І вони мені розповіли про одну російську емігрантку. Жив білогвардієць, її син у Софії, в офіцерському блиску. От іде ця жінка в магазин, просить продавця продать рідіску. Цього слова продавець не зна і подає їй морку. Далі просить відпустити огурцов вона.
Він же, як на те, буряк підносить, просить диню. Він їй кавуна, бо по-їхньому кавун то диня. Ех, як тут зірвалася вона, вже не він, вона тут господиня. Бестолковий ти, кричить, позор! Злоба всю її пересмикає. Двадцать лет мы здесь, и до сих пор наших слов никак не понимаешь. Хоч і вірю я, що в жоднім разі нас не знищить жоден катаклізм, все ж нам треба мати на увазі, що таке російський шовінізм. Отак от застерігав Дмитро Білоус.
Так, давайте поговоримо трішечки про ваші вузлики на пам'ять. Що там ви хочете, щоб почули, достукатися через що? Що показуєте? Більше ви смієте, чи все ж таки показуєте, що, ну, мабуть, це проблема, це найбільше турбує?
Ну, як я їх будую, ці вузлики, рими, <clears throat> називаю слово, от, чи, скажімо, вислів, який ми говоримо, і говоримо неправильно, і потім даю е, правильний варіант цього вузлика.
Так. Трактування, так, так.
Да.
Наприклад.
До речі, коли вийшли, вийшла моя перша книжка «Вузлики на пам'ять», я так якось наївно по-дитячому думав, ну оце ж тепер люди прочитають, і бодай оцих помилок, які тут вказані, от, не будуть е, припускати.
Вживати, так.
Але, <laughs> на жаль, це дійсно було наївно, і так воно, е, так воно не трапилося. Ну, все ж хочеться думати, що е, якась користь е, від них є. От. <clears throat> Один з найперших і найкоротших моїх вузликів. Як казатимеш ти сир, от, буде в нашій хаті мир. А заміниш сир на творог, ти мені не жінка, ворог.
Ого, жорстоко.
От. Оце так. Е, сказать напрямки вам, добродії, мушу я. Не піднімаймо питань, а порушуймо. Це більше е, до наших нардепів. Вони все чогось піднімають питання. Ну, далі так, оце ж на цю ж тему трішки з гумором. Як сватать Марічку, прийшов сват Калеників, порушив питання він щодо вареників. Як годна дівчина варити вареники, то кращої жінки й не треба Каленику. А пані матка її й пан отець питання порушили теж навпростець. Питущий ваш парубок, чи не питущий, чи до роботи сільської тямущий. Як так, то зірок не хапає хоч з неба, а кращого зятя нам, певно, й не треба.
Ну, якщо вам цікаво, пані Олі, я можу ще прочитати.
Ще дуже цікаво, так. Сподіваюся, і нашим глядачам.
Знову до нардепів. Ти ба яка халепа! Ухвалюють нардепи закон. І самі того не знають, гадають, що приймають. Вилазь на тополю чи клена повище і побачиш навколишнє середовище. А я з вікна автомобіля огляну, їдучи довкілля, правильно.
Довкілля. <laughs> Ну, це, здається мені, що навіть школярі знають, що варто вживати довкілля, але не навколишнє середовище.
Навколишнє середовище теж правильно, але ж самі розумієте, воно ж наскільки воно милозвучніше і коротше.
Але трішечки в іншому контексті, так.
О. Довкілля, о, тут якраз і написано, що в мене. Довкілля коротше, миліше нам ближче, ніж довге навколишнє середовище. Як ламатимеш в лісі ти гілля, подзвоню в Міністерство довкілля. Мрію, щоб таке міністерство було. О. Ну, як правило, ви, може, звернули увагу, у мене <clears throat> короткі вузлики, ну, але трапляються, <clears throat> трапляються і довгенькі.
Так, а влучні такі, так.
Ну, це я вас трошки помучаю і наших глядачів, хай вибачають е, довшим. Я назвав його «Схаменімось». Ми відсурались свого тата. Чомусь то вподобали папу. Змінили капелюх на шляпу. <clears throat> Чи ж не Вкраїна наша хата? Народ <clears throat> і сиру свого зрікся, хопили жадно зайшлий творог. Це ж сам собі виходить ворог. Вкраїнці, непрощенний гріх це. Чим завинив сердешний осад? Солодким уксус видається, ще й чваниться і задається. То що це, українці? Що це? <clears throat> На стіл нам подавай картошку. Картоплю що, жуки поїли? Яким нас зіллям упоїли, дали якої трути в ложку. Не знайдеш яловичини більше, уже смакує нам говядина. Її купують мама й дядина, тож яловичина хіба гірша? Тож вас питаю знову і знову, що буде далі, українці? Невже ж таки ми за червінці та зрадимо і батька, і мову?
Правда. Залишається зовсім у нас небагато часу. Ще я знаю, є такі у вас влучні, можливо, фрази, висловлювання, які вживають неправильно люди. Можливо, на останок кілька таких порад. Як краще говорити?
<clears throat> Ну, краще говорити українською мовою, звичайно. І, а для того, щоб краще говорити, треба більше цікавитися е, підручниками, посібниками української мови. Ну, і хай це буде, е, може, трішки нескромно. Е, хай би читали і вузлики на пам'ять.
Правильно.
А я от ще хотів би, е, якщо ваша ласка, якщо ми маємо час, ще е, Дмитра Білоуса е, коротенький ще вірш прочитати. Ішли в далеких Карлових Варах українці Неля й Павло. Наче сонце в прозорих хмарах, наше рідне слово пливло. Чи казав щось Павло крізь усміх, чи супутниці вірші читав, раптом чують вони: «Excuse me», чоловік перед ними постав. Перестали вони гуторити, а той чемно: «Excuse me, please, ви співаєте чи говорите?» Ми говоримо, як завжди, скрізь. А цікаво, яка це мова? Дослухаюсь до ваших слів, дуже ніжна якась вимова. Наша мова звучить як спів. А Павлусь наш йому англійською. Thank you, вдячні, мовляв, без меж. Ми говоримо українською, та шануємо й вашу теж. Йшли в далеких Карлових Варах українці Неля й Павло, наче сонце в прозорих хмарах, наше рідне слово пливло. Ми маємо пишатися нашим рідним словом, от, розмовляти ним, не соромитись, популяризувати. <clears throat> Колись
І у всьому світі говорити, що ми українці, що ми нація, яка гордиться тим, що ми справді маємо власну мову, тому що дуже багато народів її не мають, а послуговуються іншими. Мабуть, варто тільки тому, варто її зберігати, примножувати і передавати, щоб було що передати наступним поколінням прийдешнім, правда?
саме так вона...
Я вам дуже дякую, що завітали до нашої студії. Сподіваюся, що це не остання зустріч, і глядач знову почує від вас корисні поради, як говорити правильно.
Прошу, прошу.
Тому закликаємо всіх говорити українською. І не лише в День української мови і писемності. Говоріть скрізь і всюди.